Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну і сьогодні нас чекає бонус атаки. Це вже друга війна на цьому тижні з таким бонусом. Ну, як ви знаєте, два рази на тиждень це все проходить. Отже, наш суперник Альянс Белгород. Да, такі вони. В будь-якому випадку після війни залишу скаргу. Ви розумієте, про що я. Отже, треба перемагати, треба перемагати, карати суперника 100%. Ну і давайте будемо розпочинати. Що в нас тут? 6400, 6700, 7, 7400. Ну, коротше, такий суперник нам під силу, типу, оце нарешті дали нормального суперника, з яким можна потягатися. Тому будемо розпочинати. Поле перевернуте. Дякуємо Максу. Тільки що він його перевернув. Ну і давайте let's go в атаку. Добре, почнемо з 6400. Мені підходить, в принципі, що тут ми маємо? Фергус дуже небезпечний герой. Хоча він повільний стоїть в куточку, я б його поставив би на центр. Загони, як бачимо, п'ятизіркові. Де вони їх беруть, я не знаю. Мені не випадають. Від слова зовсім, ми якось так. Монбел, середній герой. Що ось тут? Так, міньйонів призиває. Ок. Утрагана ми знаємо. Імба герой в прямих руках. Лідрія окей, Зідан. Коротше, тут треба Фергуса виносити і Утрагана, тобто оцей лівий фланг. Правий не небезпечний, там все буде просто. Так, кого будемо брати? Ну, мабуть, зараз візьмемо зелень і фіол. Зелень і фіол. Ну, фіолетових мені треба кудись героїв викидувати, тому чому б ні. Так, лунчика сюди беремо. 100% луну. По зеленим це буде у нас ось так. Ось так, Філіас. І беремо Елканіна. І ще треба одного фіолетового героя. Сюди луну ставимо. Так, що в мене є по фіолам таке серйозне, серйозне. Лікаря, а ну лікар типу є у вигляді луни. Ну не впевнений, що це нам вистачить цього. Чесно кажучи. Блін, Людвіга можна пограти. Досить цікаво буде. Тільки я б трошки розташування інше б зробив би. Так, типу, це сюди. Типу, луну будемо заряджати. Угу. Ну окей, типу, давайте ось так спробуємо. Чому б ні? Так, по загонам все стоїть плюс-мінус правильно. Ну і давайте, поїхали, перший бій. Зараз побачимо, хто кого.
Так. Так. Зелена трійка, фіол трійка. Ну таке, коротше, розташування каміння, прям як я люблю. Мабуть, зробимо цей перший хід, який комп'ютер пропонує. Тут ми складемо четвірку, підніметься знизу трошки. Хоча для початку давайте ось тут зробимо хід, можливо, тут зелень під'їде. Угу. Тепер зробимо ось такий хід. Так. Є. Луна заряджена, це вже дуже добре. Давайте її активуємо. Далі, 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 далі. Ну, Тарган, типу, повісить тільки на Людвіга. Угу. Нам треба якось іще цього дозарядити. Два камінчика, мабуть, буде мало. <clears throat> Тут трійка, зелень. Ну, давай трійку зелень, поки що можна ще дати. Зараз подивимося. Так, поїхали, поїхали. Гасим, гасим. Тепер ось так. Зелених треба дозарядити, терміново. Ну, давай Ветергана дай. Ні, ну чому? Чому я, коли граю проти Таргана, проти Луни, тобто, вона знімає ману тим героям, яким потрібно. Це постійно робиться. Так. Чудово, так. Давайте зараз спробуємо оце пробити. Хоч трошечки. Так, так і так. І фіол сюди ж. Так, трошечки є контакт. Блін, капець. Не встигли зарядити. Не встигли зарядити, і це дуже погано. Що тут? Зараз нам просто ману поріжуть. Луна не має вже бафа. І він заряджений. Ой, ці комбо. Ну все, зарядився, тільки ж пізно, розумієте, все. Я не встигну активувати. Тому зараз будемо отримувати на горіхи. Замедло повісив. Цей добив. Так. Зелених два залишається. Ну, таке кепська ситуація, чесно кажучи. Поганий розклад був з зеленим камінням просто. Хоча, ну я б і не сказав, що сильно поганий. Просто проти п'ятизіркових загонів грати моїми героями, ну, складновато. Треба щось більш сильніше в будь-якому випадку. Ще Лідрія зараз полікує. Лідрія полікує. Так, ну, наприклад, цей хід зробимо, ми не дозарядимося. Лідрія по 100. Не сильно вона і полікує. Ну давайте, може зараз ще щось тут якесь комбятина влетить. Ні, нічого не влетить, коротше, все.
Ось такий перший бій. Кривий, будемо це так називати. Трошки план не спрацював. Десь, можливо, помилку зробив, можливо, поспішав. Ну, ви знаєте, я завжди так граю. Давайте останній хід, можливо, хочу трогану, там ще якусь шкоду нанесем. Ні, на жаль, ні. Поразка, шкода. Не відіграв Людвіг, як я хотів. Трошки не встигли зарядити його. І маємо ось таку поразку першу. Ну ок, їдемо далі. 6700. Два зелених, Льоня по центру мультяха. Так, Саторі досить небезпечний герой. Ну, коротше, червоних героїв тоді беремо сюди. Чому ні? Немає п'ятизіркових загонів, тому шанси в нас нормальні. Каделен у мультику, до речі, теж зловив. Не знаю, качати її чи ні. Зараз подивимося, як вона веде. Звісно, не хочеться, щоб вона мене била, ну, побачимо. І поставимо телефон на беззвучно, тому що зараз мені, як завжди, як тільки почну грати, почнуться якісь дзвінки терміново. Тому відключимо звук. Добре, їдемо. 6700. Суворов. Окей. Так, по червоним. Що будемо сюди брати? Звісно, Іоканту, Машку і Ругіан Енергіп. Отаку хочу команду зіграти. Отак. Це в нас буде трієчка. Так, що там у нас ще? Тут у будь-якому випадку треба якихось нормальних саппортів брати, якогось лікаря і так далі, тому що можна не вивести це все діло. Лазарочку давайте зіграємо сюди. І Голді. Ось таке поєднання. Не знаю, як відіграє, чесно. Так, 26 сюди, сюди 17 ставимо. Тут. Ні, це все-таки ставимо сюди. Міняємо тут 11, тому що не вистачає зарядки, і вона за 6 камінчиків не заряджається. Мені дуже потрібно, щоб герой заряджався за 6 камінчиків. Руген за 7 заряджається, ця за 7, ця за 6. Все good. Поїхали. Побачимо, як піде. Так. Ну, жовтий є, типу жовтий відразу збираю. Супер. Оце другий хід робимо. Зараз тут третій. Третій тут буду робити хід. Не хочу я там його робити. Можливо, тут просто червоний під'їде. Дуже вчасно. Так. Є. Давайте активуємо Голді. Так, тепер пройдемося отак. Тут червоний збираємо жовтим. Мінус герой робимо. Супер. Зарядився наш герой, який нам дуже потрібен. Тому отак. Виносимо, виносимо, звісно, вбиваємо. Тут ману забираємо. Коротше, це easy бій.
Ну, тут червоненьке зараз четвірочку.
В смысле ты поедешь на свои кладбище?
О, до речі, зараз подивимося, яку шкоду нанесе, тому що я не знаю. Дуже цікаво буде на це глянути. Скільки вона пробиває, цікаво.
И что дальше?
По 900? Ну, типу, таке собі. Так, добре, знімаємо, коротше, з нею оцей захист, якщо пройде. А, все.
Ну, маленький или что там?
І зняли, і пробили. Ось такий маємо другий бій переможний.
Ну, типа 28, типа 28 всяких понедельник.
Нормально, нормально. Нормально. Стартова поляна нормально, і можна це все виносити. Питання, кажуть, немає. Наступний. Так, це на 6842. Блін, п'ятизіркові загони, не хочу я з ними битися. Давайте що-небудь тільки без п'ятизіркових загонів. Так, тут немає. О, підходить. 6500. Я просто не готовий битися з такими. Мені потрібно або імба героя, або самому мати п'ятизіркові загони, щоб битися проти суперника з п'ятизірковими загонами. Як підказує практика, я тупо не вивожу.
Охуенно просто. Просто охуенно, только туда приехать.
Так, добре. Маємо Старвокера, Одету. От сюди треба було зелень, типу, брати. Блін, астральних ельфів дуже багато. Арфаніас фігня повна по центру, Лазара, ну нормальний герой.
Там просто мы сейчас поедем, просто ему скажу, что, блядь, все переебалось, перекрутилось, и просто да и все.
Добре, зараз будемо працювати по цьому герою. Будемо працювати.
Нихуя. Скажи ему, что нихуя никто никуда не поедет, потому что...
Так, давайте жовтесеньких сюди беремо. Це в нас буде Авіана Лісюха.
Ну, блядь, прикол какой-то. У меня, сука, две сигареты в кармане нахуй осталось, и денег нет, нахуй.
І...
Думаю, наберу тебе, блядь, возьму, чтобы ты мне скинула денег на сигареты, блядь, а их уже нет, нахуй. Ну, правильно, так что я всю пятерку въебал на кладбище, блядь.
Братан, а ти можеш не кричати так сильно? Блін, слів немає. Так, окей. І, коротше, Льоньку сюди беремо.
Нихуя.
100%. Далі. Далі. Так, це ок. Що тут ми маємо? Жовтесеньких, зеленесеньких, типу. Ну, зеленесеньких в мене просто вже немає. Тому будемо без зеленесеньких. Фіол можна взяти якийсь. Що там якоїсь Рігарда, типу.
Ну, нихуя для Сережи не надо. Они будут пусть едут сами.
І Бастет, ну, типу, буде увороти.
Короче, ладно, давай.
Блін, не знаю, коротше, така собі команда. Ну, можна спробувати. Так, 26 давайте сюди дамо. Так, ну все, ми готові. Let's go, побачимо, як це піде.
Такс. Такс, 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 такс. О, ну, каміння, типу, нормально. Стартове поле зараз побачимо. Четвірка жовтих. Супер. Сразу відкис. Ось вам Ерфаніас. Ну, типу. Давайте складемо, коротше, кріс жовтий. Правильно, правильно. Так. Це так, це так. Плюс ще фіол полетить. Цей відлетів. Супер, супер. Ось бачите, нема п'ятизіркових загонів, я нормально можу це пробувати. Так, що ми тут? Оце будемо добувати, щоб воно не заважав, і тоді, як кажуть, буде в нас цілий фланг, куди можна буде прокидувати каміння. Та й нормально буде, типу. Так, це сюди-сюди. Льонька має добити. Косарик вписав. Ой, гарно, ой, гарно йде. І зараз цих пробиваємо. Якщо що, то, типу, хтось там залишиться, але я сумніваюся, що тут хтось залишиться в живих. Типу, це unbelievable. Все, ну і Льонька зараз хоронить. Воно це чи не воно. Ось так. Оформили. Перемога. Так, 6600. 5900, ні, бити 5900 я точно не буду. Це хтось забере. 6451. Давайте сходимо. Блін, Scroll Beast. Shadow Fang. Що воно таке, блін, оці нові герої, які я не знаю, що роблять. Тут, як мінімум, раз, два, три герої, яких я не знаю, що роблять. Квері. Середній, 435. Плюс водою травить. Ага, бафи на атаку, на захист. Середній. Окей. Shadow Fang. Повільно, 397. Якусь ще фігню робить. Блін, це поперечитувати я не хочу все це діло. Дуже швидкий. Блін, капець герої імбові. Арман теж. Блін, тут небезпечний, небезпечний захист. Хоча 6400 все на всього, ну, дуже небезпечний. Ну, нам, типу, годиться, три удари в нас є ще. Чому б ні, не прогулятися по ньому. Єдине, єдине. Так, ще раз подивимось, щоб я просто розумів, кого брати. Давайте ось так спробуємо. Це двійка буде. Ще раджеш у нас є. Не забуваємо, якого я точно сьогодні вигуляю. Це буде, мабуть, наступна ударна команда. Так, ну отак я хочу спробувати. З синьо-червоними. Ну, тому що, блін, дуже багато небезпечних героїв, яких треба пробивати якось. Так, що ми сюди ще візьмемо? Типу лікар є. Могилу взяти? Блін, ну не знаю. А, ну давай, чому б ні? Так. Тут good, тут good, тут не good, тут треба загончик поміняти. Ну і тут 27-й даємо. Так, сюди теж. Ось так. Ми поїхали, спробуємо. Ну, небезпечний суперник, реально, не факт, що я завалю. Мені не подобаються там просто імбові герої.
Типу, сила оборони залежить не від її величини, а від того, які герої, які загони там стоять. Серйозно. Це вирішує. Все інше — це повна фігня. Так. Поїхали через комбятину відразу. Так. Могила зарядився, могила молодець. Тепер давайте ось тут спробуємо, можливо, тут червоненький підійде. Ні, не хоче воно під'їжджати.
Китя, я, по-моему, тебе и так давал деньги.
Тоді ось так прийдеться робити.
На твоих видосиков.
І ось тут через синій кріс це все пробувати. Благо, я ж кажу, що не факт. Ох, є пробиття. Так, ну давайте скрол біста скопіюємо, щоб у нас був мегаміньйон, по-перше. Він нормально буде коцати. Ох, ну все. Зараз ми тут... Так, давайте це сюди все-таки віддамо, щоб Армана забрати і ось цього, можливо. Так. Дуже швидкий. Ну, скролбіста треба пробувати в першу чергу, це 100%. Так, до побачення. Синій кріс. Знову зарядочка. Дивіться, що мега-міньйони роблять. Просто взяли і поховали. Супер. Ну, білісімо. Два удари, два удари. Поки що нормально йдемо. Перший бій тільки комом пішов.
Начнем с того, что я не останавливался вчера, а во-вторых, все видосы которые полного.
Не вийшло. Так, від. Ой, ці п'ятизіркові загони. Не хочу я. 300. 7200. 7К. На 7К можна збігати. Тут теж небезпечні герої, но хоча б... Блін, ну теж п'ятизіркові загони ці, блін. На 7К. Що я з цим 7К буду робити? От на це давайте збігаємо. То легше, ніж той 7000. Ну серйозно. Моя особиста думка саме така. Поїхали. Дивіться. Дивіться, яку команду. Раджуса ми вигуляємо. Тільки не зараз, він в кінці в нас піде. Отже, Пофіт, Персейчик. Де наш? Блончилище. І фіол беремо сюди. Так, по фіолу. Протея давайте візьмемо. Давно я його не брав, він в мене є. Правда, він хилий. Треба костюмчик на нього вкачати, щоб хоч якось він там більш-менш себе чухав. От так візьмемо. От так. Хоча ні, дивіться, зараз зіграємо 3-1-1. Все. І Раджеса беремо. Все, супер. Так, тільки загончики єдине міняємо. Так, ок. Тут у нас 23-й має стояти. Тут у нас 26-й, там 11-й. Все, вогонь.
Я не сказал, что ты не представляешь.
Зараз побачимо. Ну, типу, коротше, який план? Якщо сині зарядяться, ми повинні це все виносити. Ну, як завжди.
Да не, маленькая, я уже деньги на твои оплатил, папе, я что-то не веду.
Ну, як підказує практика, коли я тільки надіюсь тільки на одних героїв, воно не трапляється. Так, що тут по полю? По полю все зрозуміло, відразу заходимо з комбо.
Так, Людвіг, Людвіг, Людвіг. Ну, як бачите, поле повна фігня, фіола, каміння немає. Я тільки що прокинув два камінчика. По червоному все розкинуто, по синьому все розкинуто. Ось воно, ось воно. Все, як я люблю. Макдональдс. Просто жахіття, ну типу реально. Ну давай, так іще тут через комбо, можливо, щось знизу там підгуляє. Ну нема каміння. Від слова зовсім, тому навіть не знаю, що ми будемо зараз тут вигадувати. Скоріш за все, отримаємо на горіхи. І погано те, що він їх типу забафав. Зараз вони будуть заряджатися, як скажені. Так, Раджеса, диви, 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 які небезпечні. Ну-ну-ну. Так, мені тільки Анабель не вбити і у цього не бий. Куда-небудь, в пофіта дай. Oh, my God.
Что, не помнишь меня?
Ні, ну це реально. Це поле без каміння називається. Нічого, нічого зовсім неможливо було зібрати ні жодного кольору.
Я тебя не уничтожал.
Прикиньте, я зайшов, взяв героїв трьох стихій і жодного не встиг зарядити. Ну добре, Анабель зараз зарядив, але який в цьому сенс? Все, зараз пофіта зарядив, вже все, без шансів тупо.
Не помнишь меня?
Я в шоці. Інгіборг. Чіт виходить. Так, ну хоча б поки цей буде у нас відроджуватися, я, можливо, зараз іще центр якось тут дошпілю. Супер. Ну давай, давайте, попробуйте вбити мого тигра. Давай, давай, бий, бий. Ага, не виходить, так? Зараз я вас ще нормально прокоцаю з каміння, друзі. Ну давай, відроди ще раз. Покажи мастер-клас. Хорош. Ти дивіться, я ще на одному тигрі нормально тримаюся. Ну давай, друже, ще разочок. Ех, не вивезли. Але нормально він відроджувався, дивіться, центр пробили, трохи плече покоцали. Супер. Так, залишається один удар, давайте глянемо, що в мене там залишилось, і будемо вирішувати, що робити. Так, по червоним. Блін, ну тут такі, коротше, всі. Жовті є, супер. Жовті, сині і зелені є. Окей, годиться. Можна щось іще піти спробувати побити. Блін, жорсткий. Не хочеться. 5900. Сильно слабкий. 6800. П'ятизіркові загони. Блін, тут кого не глянь. Все жесть.
Я ж кажу, це п'ятизіркові загони мене кумарять. Ну що, на це йде. 6800 нам підходить. Тикс, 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 тикс. Жовті. Байшу сюди, на Вольфганга. От. З приводу, чи взяти сюди качера чи лісю, не знаю. Ну давайте візьмемо Водлза. Треба йому пограти. Мій улюбленець. Далі. Ох, ти що, недокачаний? Як це так сталося?
Мне дал денег сразу, блядь, забил.
А де мої прокачані кирюхи?
Ха, прикинь, сколько таких мужиков накидают.
Не зрозумів я. Так, це сюди ставив. Міліки. Ну давайте Міліки зіграємо. Я її зовсім не граю на війнах. Чому б не спробувати? Все, передумав я з кирюхами. Так, це сюди ставив.
Я бы тоже хотел развести, но надо было.
Там 26-й байшу, тут 17-й. Ну все, полетіли.
Не дал денег.
Нормальна команда, Dream Team. Нарешті зіграємо Міліки і зіграємо капелюшника, якого я прокачав. Ну ще не грав, на нього чекаю, коли буде продажа костюмів, щоб на нього купити, щоб у нього були нормальні стати. По-перше, він not bad, а по-друге, блін, там в костюмі пасивка просто імба. Тому розклад саме такий. Так, жовтесенький є. Через комбо, мабуть, заходжу. Отут так. Зелені, жовті. Блін, тут я щось прорахувався. Я думав, тут трійку складемо жовтих. А щось воно в мене не туди поїхало зовсім. Ой, це дуже погано. Кепсько, кепсько, кепсько. Щет. Блін, знову. Ну, коротше, фігню натворив. Ого. Не, ну це жорстко. Це реально. Блін, відлітити від Хел за дві ульти. Це реально жесть. Блін, ну реально ж, мабуть, я не так ходив. Я не знаю, ну типу, хотів так. Ну це просто жесть, тільки що сталося. Я в шоці. Серйозно, я ще так не відлітав. Від Хел. А, якось так відвоювали. <laughs> Ну що можна сказати? Що ми там набили? Так, розбились, розбились. Шот, шот, шот. Три шота, три розбива. Такий собі результат, чесно кажучи. 179. Ну нічого, нічого. Нічого. Скоро я докачаю пару загончиків, пару геройчиків. Ми поміняємо команди атаки і все буде чудово. А на цьому дякую, як завжди, побачимося в next відео. І бажаю тобі успіху. Всім пока!